Універсальна монодискова сівалка, яка за своїм типом конструювання може сіяти всі типи зернових і бобових культур. Саме тут вона представлена з робочою шириною в три метри з монодисковими сошниками міжряддям сто сімдесят п'ять міліметрів. Сіяти можна буде як переднім рядом, так і заднім. Саме в демопоказі будемо показувати бінарний посів сої і гороха двома рядами. Що важливо одразу сказати е, про сівалку? Оскільки вона є універсальною за своїм типом, тобто як це робиться? Якщо сошники монодискові, а потреба е, в посіві бобових культур або пропашних, е, задня балка змінюється і встановлюються пропашні секції з міжряддям в п'ятдесят сантиметрів, сімдесят сантиметрів та сімдесят п'ять. За потреби можна переднім рядом вносити добрива і у разі чого його змістити для більшої ефективності самого добрива. В модельному ряді присутньо досить багато різних моделей за своєю шириною захвату і фактично однорядні і дворядні. З дворядних, тобто як ця, присутні моделі в три метри, чотири і два метри з шириною захвату, чотири і п'ять, п'ять і шість, шість і п'ять і сім і п'ять метрів. З однорядних, тобто спереду йде бункер, а ззаді йде ряд, є чотири моделі: шість, дев'ять, дванадцять і вісімнадцять метрів. У нас встановлено бункер на дві тисячі чотириста літрів. За потреби на цій моделі можна встановити трішки збільшений на три тисячі літрів. Самі бункери, вони розділені на дві частини у процентному співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, щоб за потреби ви могли варіювати внесення добрив або а, тієї чи іншої культури. Турбіни, тобто це в нас пневматична сівалка. Вона працює від гідромотора трактору, але за вашої потреби її можна, принцип праці можна зробити від вала отбора мощності або від автономної гідравлічної станції. Тут представлені два ряди монодискових сошників. За конструкцією мають е, деякі переваги. Перша перевага – це паралелограм, тобто е, тут він має хід в триста п'ятдесят п'ять міліметрів, що дозволить гарно копіювати буквально кожну нерівність на вашому полі. На передньому ряді зліва встановлено повністю прогумоване колесо притиску. Також регулюється е, Саме заглиблення розрізного диску в ґрунт, регулюється притиск самого робочого органу, тобто сошнику, від сімдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Але за потреби, якщо вам потрібна більша притискна сила, ми можемо додати е, сюди, в цю пружину, одну маленьку, яка дозволить працювати з максимальним притиском в двісті вісімдесят кілограмів. Також регулюються е, самі очисники ряду. Тут вони встановлені однодискові в своїй більшості, виготовлені з хардексу, але за потреби можна зробити їх трішки іншими з сорок п'ятої сталі. Що стосується електронної системи висіву, тут у нас представлена електронна система Монада, що досить добре себе показує як на наших українських полях, так і на європейських. І в свою чергу ви зможете контролювати з кабіни вашого трактора кожен з робочих органів для фактично вашого же комфорту. З додаткових опцій також можна обрати регулювання е, притиску очисників ряду гідравлічним типом, тобто встановлюється додатково маслостанція, е, якою фактично можна регулювати повний ряд, передній і задній окремо. З приводу демопоказу хочу сказати, що будемо робити бінарний посів е, гороха та сої. Тобто можна буде трішки піти далі, подивитись, розглянути, що до чого. З приводу також висіваючого апарату, думаю, бачите, що він тут фактично є здвоєний, тобто від турбіни йде шланг, який в свою чергу розділяється на дві частини. Це робиться для того, щоб ви могли фактично регулювати, яким рядом ви хочете сіяти, яким рядом ви хочете вносити добрива. Тобто за потреби можна, звісно, всипати добрива в обидві частини і змішувати з культурою, яку плануєте сіяти. Але, як зазвичай показує практика, переднім рядом вносяться добрива, а заднім вже виконується посівна робота матеріалу. За потреби передній ряд можна змістити на чотири сантиметри для того, щоб а, самі добрива лягали вже ближче до основного ряду насіння, яке ви будете закладати. Сама сівалка
Давайте, давайте, люди розходяться, давайте.
тут також е, в нас, оскільки є велика варіативність в моделях, представлено спарку коліс. На цій моделі, трьохмоделі, е, трьохметровій моделі, вона фактично не потрібна, але ми просто вирішили її показати, що якщо вас цікавить зменшити тиск на ґрунт, тобто можна встановити таку ось парочку.